Доброго дня! Рада вітати вас сьогодні на нашій лекції. Мене звати Наталія Геннадіївна, я юристка Центру правової допомоги, помічник адвоката. На попередній лекції ми обговорили основні види процесуальних документів, а сьогодні закцентуємо нашу увагу на двох головних процесуальних документах – це позовна заява та відзив. Тому рухаємося далі. Що ж таке позовна заява? Позовна заява – це письмове звернення, яке пред'являється позивачем до суду в установленій процесуальним законом формі та містить вимоги щодо захисту порушеного, невизнаного або оспорюваного права. Позовні заяви класифікуються за різними критеріями, залежно від виду правовідносин – це сімейні, житлові, трудові та інші, або ж характеру вимог – майнові і немайнові. Далі поговоримо про логіку написання та законодавчі вимоги до складання позовної заяви відповідно до статті сто сімдесят п'ять Ц П К України. У позовній заяві позивач викладає свої вимоги щодо предмета спору та їх обґрунтування. Загальною вимогою є те, що позовна заява подається до суду в письмовій формі і підписується позивачем або його представником, або іншою особою, якій законом надано право звертатися до суду в інтересах іншої особи. Як виглядає структура позовної заяви? Перше, з чого починається фактичне написання позову, це написання шапки із визначенням суду, до якого буде направлений позов, визначенням учасників справи, зокрема позивача, відповідача та можливих третіх осіб. При виборі суду першої інстанції, куди будемо подавати позов, врахуємо положення Ц П К України щодо територіальної юрисдикції справи або ж її підсудності. До речі, питання визначення підсудності та конфлікту юрисдикцій ми будемо детально розглядати на уроках нашого курсу по написанню процесуальних документів за Ц П К, про який ви дізнаєтесь невдовзі першими. Повернемося до обговорення. Після вказівки суду у шапці позову зазначаються відомості про позивача та відповідача, а саме найменування для юридичних осіб, прізвище, ім'я та по батькові для фізичних осіб, місце знаходження для юридичних осіб або місце проживання чи перебування для фізичних осіб, код Є Д Р П У або реєстраційний номер облікової картки платника податків. Далі контактні дані сторін, номер телефону або адреса електронної пошти, а також відмітка про наявність або відсутність електронного кабінету, що передбачено статтею сто сімдесят п'ять Ц П К України. Якщо вам відомі інші відомості, які мають значення та допоможуть ідентифікувати особу, їх також варто зазначити, наприклад, паспортні дані особи. У шапці позовної заяви також зазначається вид позовних вимог – майновий або немайновий спір. Якщо спір майнового характеру, то в шапці позову вказуємо ціну.
Фактично, позов починається із зазначення заголовку з коротким визначенням предмету спору, наприклад, позовна заява про розірвання шлюбу. Після цього приступаємо до формування вступної частини позову, в якій обґрунтовуємо право на звернення з позовною заявою, вказуємо, які права позивача порушено, та посилаємось на норми законодавства, що дають право звернутися до суду, зокрема статті Конституції України, Цивільного кодексу України і, звичайно, положення Ц П К України. Наступним етапом у складанні позову є обґрунтування підсудності. На практиці трапляються випадки, коли суд не досліджує належним чином позовну заяву при відкритті провадження та помилково направляє справу за іншою підсудністю. Нічого критичного у даному випадку не стається, однак затягується загальний строк вирішення справи. На які норми законодавства посилатися та як обґрунтувати вибір підсудності, ми будемо розбирати на нашому курсі. Далі у позовній заяві переходимо до викладу обставин, якими позивач обґрунтовує свої вимоги, при цьому зазначаємо докази, що підтверджують вказані обставини. При викладі фактичних обставин справи враховуйте хронологію подій. Старайтесь писати стисло та грамотно, вказуйте тільки факти, без надлишкової оцінки ситуації. У цій частині позовної заяви не забуваємо робити посилання на докази, договори, чеки, претензії, інші документи. Це може виглядати так. Між стороною А та Б укладено договір про надання послуг. В дужках зазначаємо додаток два. Відразу буде зрозуміло, де і на який документ, зазначений в додатках, міститься посилання з описової частини позову. Після того, як ви виклали всі обставини справи, переходимо до мотивувальної частини позовної заяви. Тут ви вже починаєте включати в собі максимального правознавця та зазначати юридичне обґрунтування позовних вимог. У цій частині посилаємось на норми матеріального та процесуального права, які регулюють спір. Також не забуваємо проаналізувати судову практику, вказуємо рішення Верховного суду, рішення Європейського суду з прав людини за необхідності. Особливу увагу потрібно акцентувати на вимогах пунктів з шостого по десятий частини третьої статті сто сімдесят п'ять Ц П К України. Наступна інформація обов'язково має бути в тексті позовної заяви. Перше. Зазначаємо відомості про вжиття заходів досудового врегулювання спору. Друге. Вказуємо відомості про вжиття заходів забезпечення доказів або позову до подання позовної заяви, якщо такі здійснювалися. По-третє, надаємо підтвердження позивача про те, що ним не подано іншого позову або позовів до цього ж відповідача або відповідачів з тим самим предметом та з тих самих підстав. Цей пункт – це must have. Обов'язково це зазначаємо у позові. Четверте, зазначаємо про наявність у позивача або іншої особи оригіналів письмових або електронних доказів, копії яких додано до заяви. Важливо зробити дану вказівку, оскільки суд може вимагати їх перегляду у засіданні.
Надалі обов'язково вказуємо попередній або ж орієнтовний розрахунок суми судових витрат, які позивач поніс і які очікує понести у зв'язку з розглядом справи. Це можуть бути судовий збір, оплата послуг адвоката, оплата експертиз тощо. Чому варто зазначати судові витрати? Все дуже просто. Витрачені кошти можна стягнути з відповідача, проте якщо розрахунок витрат не буде подано, суд не врахує ці суми. Далі поговоримо про передостанню частину позовної заяви. Це прохальна частина, яка класично починається зі слова «прошу», після чого викладаються чітко сформульовані вимоги. Вказуємо, що саме просить позивач у суду. Наприклад, стягнути кошти, розірвати шлюб чи визнати право власності. Пам'ятайте, що суд виписує резолютивну частину рішення на основі вашої прохальної частини. Формулювання прохальної частини має бути максимально чітким. Якщо маєте декілька вимог, перелічуйте послідовно і у логічному нумерованому списку. Закінчуємо нашу позовну заяву переліком документів та інших доказів, що додаються до заяви. Не забуваємо зазначити докази, які не можуть бути подані разом із позовною заявою, за наявності таких. Додатки формуємо, вказуючи перелік копій документів, які додаються до позову, а також долучаємо квитанцію про сплату судового збору та примірники позову з додатками для інших учасників справи. В кінці тексту класично зазначаємо дату та підпис позивача. Таким чином, наша позовна заява закінчена. Змоделюємо ситуацію. Ви написали та подали позовну заяву до суду, суд відкрив провадження у справі, про що видав ухвалу, та направив всі матеріали до відповідача. Відповідач одного дня отримує цей лист щастя, та що ж він робить? Правильно, відповідач складає відзив на позовну заяву. Тож далі обговоримо значення відзиву, його структуру та основні вимоги до складання. Відзив – це процесуальний документ, у якому відповідач викладає заперечення проти позову. Логіка написання відзиву аналогічна позову, все має бути чітко та структуровано. Однак це основний документ відповідача, і відповідно існують окремі вимоги до його складання. У шапці відзиву вказуємо назву суду, номер справи, дані про учасників справи, зокрема про позивача, відповідача, третіх осіб. У цій частині спираємося на перелік обов'язкових даних по статті сто сімдесят п'ятій Ц П К України, про який ми обговорювали раніше. Далі. Відповідач обов'язково зазначає власні дані, оскільки позивач міг некоректно зазначити певні відомості при написанні позовної заяви. Далі по структурі формуємо заголовок документу «Відзив на позовну заяву про розірвання шлюбу по справі».
Після цього переходимо до формулювання вступної частини відзиву. У цій частині зазначаємо обґрунтування подання відзиву, спираючись на статтю сто сімдесят вісім Ц П К України, а також вказуємо про наявність провадження в суді. Наступним слід підтвердити дотримання строків на подачу відзиву шляхом посилання на ухвалу про відкриття провадження у справі. Відповідно до частини сьомої статті сто сімдесят восьмої Ц П К України, відзив подається в строк, встановлений судом, який не може бути меншим п'ятнадцяти днів з дня вручення ухвали про відкриття провадження у справі. Отож, читаємо ухвалу та дивимось на строк на подання відзиву, який встановив суд. У самому відзиві потрібно буде зазначити дату отримання та підтвердити факт отримання відповідачем ухвали суду про відкриття провадження, яка має надійти відповідачу разом з позовною заявою. Ви запитаєте, чим ми можемо підтвердити? Якщо документи отримано поштою, тоді додаємо до відзиву копію конверту та роздруківку трекінг номеру з сайту Укрпошти, де можна побачити, коли відповідач отримав ухвалу. Якщо документи було подано через систему «Електронний суд», тоді можемо долучити знімок екрану, де буде видно дату отримання. З цієї дати у вас, як правило, є п'ятнадцять днів для подачі відзиву. Приступайте до роботи відразу, не відкладайте все на останній день. Із вступною частиною ми завершили. І, відповідно, переходимо до викладу позиції відповідача та додаємо посилання на докази, що підтверджують вказані обставини. При складанні описової частини, як в позовній заяві, враховуйте хронологію подій, викладайте свою позицію чітко та грамотно. У разі визнання позовних вимог відповідач вказує такі обставини, а також надає їм правову оцінку. Якщо ж відповідач не визнає позовні вимоги, у відзиві мають міститись заперечення щодо наведених позивачем обставин та правових підстав позову, з якими відповідач не погоджується, посилаючись на відповідні докази та норми права в мотивувальній частині. Застосовуйте правило теза, аргумент, доказ. Спочатку вказуйте факт, з яким не погоджуєтесь, потім наводите аргументи та підкріплюєте їх конкретними доказами. Наприклад, одна з таких позицій. Позивач стверджує, що відповідач не виконував договірні зобов'язання, тому надаємо копії квитанцій про оплату та підписаний акт виконаних робіт, який доводить протилежне. Після того, як ви виклали всі обставини справи, переходимо до мотивувальної частини відзиву. Обґрунтовуємо свою правову позицію, посилаючись на норми матеріального та процесуального права.
Не забуваємо проаналізувати судову практику, обов'язково зазначаємо рішення Верховного суду та рішення Європейського суду з прав людини, що відповідає контексту спору. Суди це люблять. Після мотивувальної частини необхідно зазначити заперечення щодо розміру судових витрат, які заявив позивач за їх наявності. Не забуваємо також вказати в тексті відзиву попередній або ж орієнтовний розрахунок суми судових витрат, які відповідач поніс і які очікує понести у зв'язку з розглядом справи. Надалі формуємо прохальну частину. Все стандартно. Починаємо зі слова «прошу» і зазначаємо позицію відповідача щодо визнання або часткового визнання, або невизнання позовних вимог. Це може виглядати так. Прошу суд, перше, відмовити у повному обсязі у задоволенні позовних вимог за позовом Михайлова Михайла Михайловича до Миколаєва Миколи Миколайовича по цивільній справі про визнання права власності у порядку спадкування. Закінчуємо позовну заяву переліком додатків. До відзиву додаємо докази, що підтверджують дотримання строку для подання відзиву, докази, що підтверджують обставини, на яких ґрунтується заперечення відповідача, якщо такі докази не надані позивачем. Не забуваємо вказати про документи і докази, які не можуть бути подані разом з відзивом, із зазначенням причин їх неподання. А також додаємо документи, що підтверджують надсилання відзиву з додатками іншим учасникам справи відповідно до вимог частини четвертої статті сто сімдесят восьмої Ц П К України. Після того, як додатки зазначені, в кінці відзиву ставимо дату та підпис відповідача. І все, відзив на позовну заяву готовий. Отже, сьогодні ми розглянули базові аспекти у написанні позовної заяви та відзиву на позовну заяву. Розібрались зі структурою документів, однак насправді говорити на дану тему можна ще дуже багато. І ми будемо говорити. Саме цим базовим документам присвячені уроки курсу по написанню процесуальних документів за Ц П К. А також на курсі ми будемо вивчати проблемні аспекти у написанні апеляційної та касаційної скарги, різного роду процесуальних заяв та клопотань, розбиратися з конфліктами юрисдикцій, касаційними фільтрами та багато іншого. І вже скоро ви дізнаєтесь більше про вихід курсу. А вже завтра буде доступна відеоінструкція з розрахунку судового збору. Це покрокове пояснення, яке допоможе вам краще зорієнтуватися у всіх тонкощах процедури. Обов'язково перегляньте, вона буде корисною для практичного застосування. Дякую всім за увагу!